Рік тому столицю сколихнула новина, про яку не чули вже більше десяти років. На метро «Вокзальна» було знайдено мертвого чоловіка з голкою в спині. Як виявила експертиза, смерть настала від токсичної дії фосфорорганічних сполук, які були введені в організм за допомогою шприца. За результатами експертизи, від моменту уколу до настання смерті пройшло майже півгодини. Саме за цей час нападник намагався накивати п'ятами та не встиг. Його впіймала міліція. Втім, це не змінило ситуації. Покарання підозрюваний так і не отримав.
За результатами судового розгляду е, винесено ухвалу, якою було закрито кримінальне це провадження у зв'язку зі смертю обвинуваченого. Його причиною смерті була невиліковна тяжка хвороба. Це, е, як відповідно до е, лікарського свідоцтва про смерть вказувалося, гепатит, ішемічна, хронічна ішемічна хвороба серця.
Як виявилося, нападником був сорокап'ятирічний росіянин. Він їхав з Москви. Пересадку робив у Києві, саме у столиці, і вирішив збагатитися на перехожому киянину. Ось у цій ампулі була отруйна речовина, яку виготовляють на території Росії. В Україні вона заборонена. Це суміш отрут, які застосовують у сільському господарстві для знешкодження шкідників. Підозрюваний її віз у своєму багажі. І як тільки вподобав собі жертву, не думаючи, застосував.
Я зашел в туалет, зашел в правую кабинку. Здесь вытащил ампулу, набрал лекарство. При выходе ну, с туалета я кинул ее в ведро.
У прокуратурі кажуть, всі докази проти потерпілого вказують на його вину. Однак життя розпорядилося по-своєму. Підозрюваний не дожив до вироку суду. Подібного вбивства в Україні не було більше десяти років. Востаннє за допомогою шприца вбивали в Дніпропетровську. Там організована група бандитів на замовлення вбивала людей, вколюючи отруту. Навіть експертиза не могла встановити причину смерті. До цього випадку такої винахідливості, такого артистизму, холоднокровності та хитрості, проявлених під час здійснення замовлених вбивств, українська криміналістика ще не знала. Протягом чотирьох років вбивці не могли впіймати, втім все-таки вдалося. Зловмисникам суд присудив довічне позбавлення волі. Вбивство за допомогою шприца – класика вбивць-детективів. Проте, як показує практика, з часом не лише злочинці стають винахідливі, а й міліція. Адже якби не швидка реакція київських правоохоронців, то страшно уявити, на що пішов би померлий росіянин заради швидкої наживи на українцях.